Це щодо використання Canva. Зараз я запущу безпосередню демонстрацію цієї особливості. Тут дуже простий спосіб, тобто, ще раз нагадую, ви в Canva створюєте дизайн, вибираєте історію Instagram, наприклад, да, ну, тобто розповідь, розповідь Instagram, все одно тисяча вісімсот на тисяча дев'ятсот двадцять пікселів. Ось таке вертикальне відео. В майбутньому воно у вас повинно створитись. Що воно в себе передбачає? Тобто вам потрібно додати спершу, ну, можете вибрати якийсь шаблон. Для вибору шаблонів, відповідно, дизайн. Шукаєте по наявним шаблонам у вас зліва, які вам подобаються. Саме головне, що вам потрібно в результаті створити? Створити якусь відповідь, навіщо все-таки дизайн, або використати якусь цитату, пов'язану з дизайном, і візуалізувати завдяки вашому відео з блендеру і додатковим елементам текстовим, шаблонним елементам, які Canva пропонує. І представити у вигляді відео треку. Та? Відео, та? Тобто не треку, а відео. А, ну, щоб створити відео, нам тут є в верхньому правому кутку поділитися, да? Тобто і тут у вас саме головне натиснути завантажити, і у вас тут є P N G, рекомендується, вам потрібно обрати відео. Ну, тут поки нічого не рекомендується, тому що тут у нас нічого й немає. Ну, давайте додамо відео. Щоб додати відео, нам просто, в принципі, можна просто перетягнути відео з робочого столу або з тої папки, де ви зберегли це відео, або в тимчасовій папці, да, тобто, якщо ви не змінювали, але бажано змінити особливість. Нам потрібно додати сюди об'єкт, ось передані дані, передати файл і обрати безпосередньо з робочого столу наше відео, наприклад. Так, він додається. Ну, він спочатку завантажується, потім додається. Ну, там з'являється, появляється, і можете додати рамки. Тут у нас є рамки цікаві, можливо, в коло його обернути. Ось таке. Наприклад, таку, ну, більш цікавішу варіанту. Да? Тобто у нас зараз дизайн, який передбачає. Також тут є анімація, якщо ви бачите, да? Тобто є анімація, є редагування цього відео. Ну, на жаль, не всі можливі редагування, але певні фільтри можна застосувати. Інтенсивність того чи іншого фільтру, яка швидкість відео можна налаштувати повільніше, можете оформлення, Е, ну, видалення фону, на жаль, недоступне, світлин, світлі ділянки також недоступні, але в платній преміум версії це доступно. Додати якийсь текст, наприклад, ну, можна використати якийсь шаблон, наприклад, дизайн. Ну, дизайн, дизайн, це цікаво, але хай буде. Е, тут одразу інтер'єру. Дизайн, ну, не знаю, інтерфейсі, цифровий. Давайте напишемо цифровий, а що ж він пропонує? Що цікаво, він напише на цифровий. Точніше, запропонує. Гра тижня, да? <laughs> Цікаво. А, ну, теж цікаві варіанти. Це у нас просто змінюється. Ну, саме цікаво, в платних варіантах їх можна продивлятись, не можна зберегти, але можна продивлятись. Тобто, і це саме головне. Тобто ви можете взяти найбільш цікаві варіанти, можливо, і платні, але стилізувати під свій, переробити з врахуванням своїх елементів, своїх текстів і цікаві варіанти зробити. Так, цифровий. Саме головне, нам потрібно, так би мовити, відповісти на питання, чому потрібно або важливість цифрового дизайну, взагалі дизайну, так? І, можливо, пов'язати ще з якоюсь е, цікавим фактом, можливо, можливо, ну, ваше відео, тобто пов'язати там з якимось фактом. Можете у штучному інтелекту якраз запитати щодо пов'язання відео, яке ви можете також завантажити. Можливо, навіть і покращити завдяки штучному інтелекту. Це також у вас доступно, ну, не в Canva, в Canva тут платний варіант цього покращення, але ви можете залучити там інші системи, умовно безкоштовні, на які ви зареєстровані, наприклад, да, тобто, ну, зареєстровані за поштою, і дозволяється вам там зробити пару безкоштовних генерацій в день. Е, Певні особливості, можливо, будуть пов'язані, ну, шаблони пов'язані з не зовсім дизайном, ну, тут вкусний дизайн, тобто харчова промисловість, да? Але можете з цих елементів зібрати свій, да? Тобто спробувати зібрати свій. Тобто на тарілці нестандартне, да, рішення прибрати цей гамбургер, а створити дизайн, який смачний. Да? Тобто не забуваємо українську мову використовувати, використовувати особливості налаштувань, ну і різні маніпуляції з об'єктами. Да? Наприклад, ми можемо, тут є москапи цілі, цікаві. Можна навіть москапи використовувати, тобто вже готові оформлення. Ну, таке собі, да? Ну, хоча, чому б ні. Давайте виділимо розташування. Не забуваємо, в розташуванні ви можете маніпулювати шарами. Розташуванням тут можете налаштовувати, як вони між собою будуть поєднані в розташуванні. Тобто по центру вирівняти, по центру взагалі вирівняти, да, отаким чином. В шарах можете перетрансформувати і вгору, щоб воно, щоб воно з'явилось.
Зараз таким чином. Ну, взагалі відео краще видалити, да? Тобто тут вже у нас є рамочка, тобто нам потрібно просто передані дані, у нас це відео збереглось тут. Просто його тут розташувати. Тобто прям готовий москап. Ага. Тільки він якось не хоче гарно прив'язуватись. Зараз ще раз спробуємо. Ось такі. І можливо створити цим об'єктом, москапом також анімацію. Тобто тут можна і зсув зробити, да, і поява поступово, тобто різні анімаційні варіанти. Ну і не забудьте додати тексту, щоб стилізувати його під особливості дизайну. Головне завдання — відповісти на питання важливість дизайну в сучасному світі, да, можна так сказати, завдяки вашій, можливо, прості елементи, але також можливо піти трошки іншим шляхом, найбільш, напевно, активно використовуємо шляхом, це використання якраз особливості якоїсь відомої фрази втілити в реалізацію динаміки, тобто анімацію. Ну, якась там відома фраза внизу написати, да, тобто і воно втілюється, безпосередньо зміни якісь відбуваються, ну і там десь написано, що це сучасний дизайн, да, в кінці. Також можете додати декілька сторінок або появу зникнення, і відповідно це можна створити дуже цікавий варіант. Так, які є питання, будь ласка.